Три тижні коми за поїздку без номерні, номерних знаків. Мотоцикліст із селища Мрин розповідає, як він і його супутниця потрапили в аварію через інспекторів ДАІ. Наслідки погоні Тетяна долає досі. Дівчина вже перенесла вкрай складну операцію, на черзі друга. Натомість у працівників ДАІ своя правда. Не гналися, не збивали. Т С Н запитала у свідків, як було насправді.
Я, я то, ну, знаю, що вони побачили нас. Надо, я не думав, що вони можуть гнатися. Все-таки далеко, і ми поїхали прямо.
Олександр Колесников не заперечує, знав за собою гріх. Старий мотоцикл брав лише на косовицю і їздив без номерів. Того ранку проїхав за триста метрів від поста ДАІ.
Оце отсюда десь триста п'ятдесят проїхали, дивимося, вилетають ззаді менти, ну, за нами, і давай же ж гнатися. На сирену нічого не включали.
Почав скидати газ лише на полі. Пам'ятає, що піднявся пісок, а тоді відчув поштовх. Олександр з Тетяною опинилися на землі.
Десь отут о, ми лежали.
Помню, що вони ще на полі за нами гналися, а тоді більш нічого не пам'ятаю. Щось ударило ззаді, я більш нічого не пам'ятаю. Вже проснулася в больниці.
Тетяна була в комі три тижні, перенесла тяжку операцію на головному мозку, а тоді лікарі виявили в неї рубцювання трахеї. Вона не пропускає повітря, Тетяна може дихати лише через отвір у шиї. Щодня потрібно змінювати трубку і проводити дезінфекцію, оскільки Тетяна сирота, оплачувати щоденне лікування нікому.
У неї всередині вона неправильно заростається трахея. І нам треба обратно робити операцію. Операція ця коштує п'ять тисяч доларів.
До лікарні жодного разу не прийшли інспектори ДАІ, які врешті оштрафували мотоцикліста за проїзд без номерів. Їх тішило, що на місці аварії встигли взяти з Олександра розписку, що його нібито не переслідувала міліція.
Брали з мене, що, ну, за мною вони не гналися, щоб я їм понаписував. Підписував. А що мені, ос- мені б дали, аби щоб я хату відписав, так я б і хату відписав би.
Інструкція номер сто одинадцять прямо забороняє співробітникам ДАІ переслідувати мотоцикли та скутери. Її запровадили саме для того, щоб уникнути страшних аварій. Але гонитва таки була, розповідають випадкові свідки.
Ну, що бачив, пролетів мотоцикл, метрів через сто десь різниця, і слідом міліцейська машина.
Крапку в цій історії мала поставити прокуратура, але документи туди досі не дійшли. Кримінальну справу за фактом Д Т П розслідує міліція. Призначила дві експертизи – автотехнічну та лакофарбову. Вони заперечили причетність автомобіля ДАІ до зіткнення. Чекають на результати третьої.
З залученням незалежного експерта була проведена ще одна експертиза автотехнічна. За її результатом матеріали щодо причетності працівників Державтоінспекції до скоєння даного Д Т П будуть виділені в окреме провадження.
Керівництво Чернігівської міліції запевняє, що не бере сторони ні інспекторів, ані потерпілих у Д Т П і розраховує на прозоре розслідування. Якщо визнають факт переслідування мотоцикліста, винуватці можуть поплатитися посадами. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.